А? Гелере, зупини їх зараз!
Гей, твій суперник — це я.
Мені сьогодні щастить!
Випустіть усіх!
Гей, я ж сказав, що твій суперник — це я!
Серйозно?
Ви самі цього захотіли.
Цей голос звучить дуже знайомо. Ти Дамо!
<laughs> Так, це я.
Яку жахливу ідею ти знову вигадав?
Привласнити ваші енергодиски і акаунти.
Тепер зрозуміло, це все шахрайство. В такому разі ваш надпотужний айпед теж підробка.
Ха-ха-ха! Якби він існував, я б його нікому не віддав. А зараз ви маєте зникнути.
А? А? Активація купола!
Здавайся, тобі не втекти.
Я й не збирався.
Дозволь мені!
Намагаєшся мене полоскотати?
А?
Старвінкс! Пані, я в нормі, але захист цього хлопця надто сильний. Жодна з моїх навичок не зможе пробити броню. Я не впораюся з таким ворогом. Ксандере, Рінго!
Це новий диск навичок.
Це...
Старвінкс не підходить для цього бою. Ваші скрічери мають сильніші здібності. Тепер усе залежить від вас.
Угу.
Няу! Ха-ха!
Спрацювало!
Спрацювало!
Він слайсер!
Ей ти! Як ти посмів мене надурити?
Хі-хі, він не схожий на iPad, чи не так? Ха-ха-ха!
Зачекай.
Зоро, ти хочеш прихистити цього котика?
Пані, здається, у нього немає власника. Схоже, нам доведеться піклуватися про нього, поки власник не знайдеться.
Майстре.
А? На щастя, в мене є викрадена інформація. Рінго, Ксандере, за всі страждання, яких я зазнав, ви отримаєте вдвічі більше! Криза чорного ринку.
Підводься, годі вдавати мертвого.
Пані та панове, бій незабаром розпочнеться. Будь ласка, залишайтеся з нами. Ой, давай! Гелер точно переможе. Оу!
Він виснажений після 4 боїв поспіль. Він не переможе.
Гелер! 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 Бій завершено! Гелер перемагає!
Гей, новенький.
Сенсею, хіба це не база скрічерів? Чому тут бійцівський ринг?
Ти прийшов не за адресою. Це найжорстокіше пекло в ультрасвіті. Чорний ринок.
Я маю високі захисні характеристики. Тому Дамо і купив мене. Няу.
Що? Але торгівля штучним інтелектом заборонена в ультрасвіті.
Якщо контракт укладено на чорному ринку, то його ніхто не зафіксує. Няу!
Підпільний чорний ринок?
Підпільний чорний ринок?
Саме так, чорний ринок не лише сприяє нелегальним угодам, але ще й організовує бої на рингу скрічерів. Няу.
Це жахливо! Вони використовують нас скрічерів і заробляють на цьому гроші.
Просто охолонь.
В принципі, такий чорний ринок повинен бути виявлений системою ультрасвіту.
Ось у чому проблема. Чорний ринок використовує спеціальний прийом, аби приховати себе від виявлення.
Ох, тому ти й хотіла з нами зустрітися. Ти хочеш його відшукати.
Це перепустка на чорний ринок. На жаль, мені вдалося отримати лише одну.
Навіщо нам та перепустка? Щойно знайдемо чорний ринок, одразу його знищимо.
Чорний ринок виявити дуже складно. Якщо діяти бездумно, можна тільки налякати злодіїв. Няу.
Схоже, нам потрібен шпигун.
Я піду.
Це зроблю я. Я маю всі необхідні навички для такої місії. Як лідер майбутнього світу скрічерів, я зроблю все, щоб захистити своїх братів. Це мій обов'язок.
Гелере, будь обережним. Ми потрапимо туди, як тільки буде можливо.
Ксандере, це воно?
Так. Хоча сигнал, який надіслав Гелер, не точний. Ринок має бути десь тут. Гей, швидше, бо виникне черга. Куди вони так поспішають?
Треба перевірити. Це Арклауд! Я гадав, він спустошений.
Схоже, тепер це популярне туристичне місце.
Це не схоже на чорний ринок.
Він явно десь поруч. Гей, посуньтеся! Ви блокуєте Аркклауд.
Ксандере, над чим замислився?
Я зрозумів, він на горі.
Арклауд давно не працює, це неможливо.
Треба перевірити.
Я ж казав, що не спрацює.
А?
А? Це... Це Арклауд?
Правильніше сказати, чорний ринок. Відпусти, він належить мені.
Ні, це мій!
Пані та панове, на рингу з'являється лідер змагань, який переміг у кількох турнірах поспіль – Соленд. А його суперник – новий потужний скрічер Геллер. Уху, Геллере! Уперед! Уху, клас!
Гелер! Ринг попереду. Ви надто помітні. Лишайтеся тут.
Це він. Гелер серйозно поранений. Він, напевно, дуже постраждав за цей час. Увага! Бій розпочинається! Солент атакує першим. Яка потужна атака! Гелер за ним не встигає. Гелере, ти зможеш?
Хм.
Солент намагається розірвати свого суперника, але, на жаль, не вдалося.
Гелер змагався кілька раундів. Він давно виснажений. А його суперник щойно увійшов на ринг. Він повний енергії. Гелере, контратакуй зараз! О! О!
Гелер не захоче, щоб ми його рятували і зірвали подальші плани. Солент робить фінальну атаку. Переможець цього бою Солент!
Ворушися, ти не потріб.
Ходімо. Гелере.
Привіт, хлопці.
Вибач, я запізнився. А якщо я? Гелере, ти пройшов крізь пекло. Ксандере, цього разу ти сам накликав біду.
Що? Ти виграв лише один бій і вже йдеш?
Ультраохоронці вже зайшли на чорний ринок. Я не хочу, щоб мене спіймали.
Що? Де? Ультраохоронці?
А? Можливо, нас помітили?
Арк Клауд, активація сканування. Ідіть. Це ультраохоронці! Хапайте їх!
Гелере!
Потрібна трансформація.
Вибухова атака!
Зміна форми. Гелер.
Цей хлопець. Сенсею, думаю, вам потрібна допомога.
Так. Старвінгс, Гелсторм. Спочатку треба звільнити скрічерів.
Я йду.
Усі. Настав час дати відсіч. Семе, зараз ситуація не на нашу користь. Треба йти звідси.
Сьогодні їм пощастило. Швидко, тікаймо! Він падає! Тікайте, швидко!
Система ультрасвіту установила заборону на Арклауд.
Ха! Місія виконана!
Ксандре, що сталося?
Нічого. Мені здається, що я вже бачив цього хлопця раніше. Хто це?